Слава Богу, дорога молодь! Сердечно вітаємо вас з нинішньою таким урочистою такою подією, що Бог зібрав з різних куточків Рівненщини, Волині. Ми змогли приїхати. І я вірю, що Господь благословить вас. І ми раді за вас, що ваше серце відкрите, і ви бажаєте служити Богові. Нема нічого кращого, як ззамолоду, з юності посвятити своє життя для Бога. Тому нехай ця конференція буде для вас такою підбадьорюючою, зміцняючою, і щоб на цій конференції у вас а, сформувалось таке а, почуття чи бачення, от, щоб ви могли сформувати свій дальніший життєвий шлях, свою, свій вибір, на кого ви будете працювати. Я бажаю, щоб ви працювали для слави Божої, щоб ви працювали на інтереси Царства Божого. Ми бажаємо, ми надію покладаємо на Господа, але молимось за вас, тому що така армія, якщо добре підготовлена і добре посвячена, може змінити всю нашу неньку Україну. Хай вас Бог благословить і дасть нам серце чутливе, серце добротливе. І пам'ятаємо, що ми Його власність, всі ми одна сім'я і працюємо на одного Пана. Ім'я Йому Ісус Христос. Хай вас Бог благословить.
За гарний такий збір. Бог дозволив нам зібратися, з'їхатися. Я хочу сказати слава Господу. Я також, в свою чергу, всіх вас вітаю. Е, і таке коротеньке побажання. Наймогутніший, найповноцінніший рецепт успішного життя, оговорений, стверджений в Божому Слові. Тому хай благословить Бог, щоб ви, особливо ми з вами, особливо ви, молоді люди, перебуваючи в Божому Слові, насправді були успішними людьми в служінні Господу, в добрих справах. І хай сьогоднішній день послугує такою доброю, черговою, міцною сходинкою, можливістю ще більш ствердитись в Бозі, ще глибше пізнати, ще глибше надихнутись на бажання служити Богові і бути успішним. Успіх мають здібні і старанні люди. Тому хай благословить Бог, щоб ви і здібні були, і були старанні не тільки сьогодні, і завтра, але в процесі свого життя служити Господеві. Благословінь, хай все добре буде в вашому житті.
Слава Богу! Читаю Слово Господнє Іоанна, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Бо без мене не можете робити нічого, а ми з вами і не хочемо, правда? Бо нічого не получиться. І тому хай Бог благословить кожного присутнього на цьому місці зрозуміти. Ми хочемо щось робити, а щоб те, що ми хочемо робити, було для збудови, був плід, була польза. В першу чергу нам всім треба знайти єднання із нашим Богом. Якщо ми в ньому будемо, все буде прекрасно. І цей семінар, і наш труд, все буде прекрасно. Шукаймо нашого Бога, будьмо в єднанні з Ним. Йому слава. Амінь.
Слава Богу, молодь, браття, сестри, всі, хто є присутні. Е, читаю числа, шостий розділ, знайоме місце. Нехай Господь благословить вас і охороняє вас. Нехай Господь освітить обличчям своїм до вас і милує вас. Нехай Господь оберне обличчя своє до вас і дасть вам мир. Так закликатимуть ім'я моє на синів Ізраїля, і я благословлятиму їх. Моє бажання, щоб вас рясно Бог благословив, нас всіх і мене з вами. Знаєте, як я е, був запрошений на, на вашу конференцію і чи семінар, і десь ще з такою назвою, е, ну, літні табори, то літом запахло, знаєте, прямо літом, свіжістю. Так що вже відчувається, що десь воно недалеко, як Христос сказав, як вже бруньки, тако вже, то то вже десь скоро, скоро літо. Так що ми готуємося, я розумію, ви готуєтеся, хай вас Бог благословить і нас разом з вами.
Шановні брати і сестри, дорога молодь, Господь подарував нам гарний ранок з вами. Ми з'їхались і, думаю, благополучно з'їхались. Слава нашому Богові! Дивлячись на вас, думаю, чи то Рівне перемістилося в Кузнецовськ, центр же, мабуть, тут. Так багато, і всі молоді, всі гарні, всі благословенні, хочуть працювати. Такою армі-, армією можна світ перевернути, але дуже просив би, щоб ви його правильно перевертали. Правильно. Пісні, які потрібно в таборі, хороші співали, гарні, такі, які благословені і натхнені Духом Святим. Хай Господь благословить вас. Один вірш апостол Павло Тимофію радить. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма.
Запам'ятаєте, за що потрібно ухопитися. Найголовніше – ухопися за вічне життя, все інше прийде. Комусь раніше, комусь пізніше, але головне, щоб в нас було мета, і ми її досягнемо. Благословінь Господніх нам сьогодні, в цьому дні. Думаю, що наші браття, сестри готувалися дуже хорошого нас навчать сьогодні. Будьмо уважні.